Як правильно їсти Херсонський Кавун? Жителі регіону, для якого ця ягода завжди була візитівкою, кажуть, що отак. Отак. щоб кавун В останні тижні після року відсутності херсонські кавуни знову з'явились в українських супермаркетах та на ринках. Це ягоди зі звільнених земель Херсонщини. Їх небагато, а ціна є чи не рекордною за роки незалежності. Навіть в Херсоні це задоволення коштує 25-30 гривень за кілограм. Тож чому ціни такі високі? Та як працюють фермери, що займаються баштанами в Херсонській області? Диньки є в цьому році чи то каково не вважали? І Єдині є. є да. Тож вродила чи як? Дуже так, так упаган. Музиківська громада зараз одне з відносно безпечних місць у регіоні. Росіяни майже не дістають сюди своєю артилерією, а води Каховського моря не підтопили тут жодного населеного пункту. Та що найголовніше для сільського господарства, територію громади практично звільнено від російських мін та снарядів. Це дало змогу місцевим фермерам повернутись до своїх полів. Замінування було нас, не, не запускали з фермів, звести не запускали, тому що була займована територія, але ми одна з перших громад, де на 98% вже пройшло розмінування нашої громади. І, і, поля засіяні, на, на, на мою думку, відсотків на десь на 70 поля нас були засіяні в цьому році. Хлопці займаються пшеницею, ячменем, посіяли багато соняшника. Та найбільше українців цікавить, звичайно, доля саме баштанних культур. Ще кілька років тому херсонські кавуни їли усі політики, спортсмени, діячі культури. Колишні очільники області прагнули зробити кавун головною туристичною принадою, а відправка барж з херсонськими кавунами Дніпром до Києва ставала мегаподією. Херсонські є найкращими. І їх підробити неможливо. Херсонські вони можуть бути вирощені тільки в херсонських кліматичних умовах. В умовах Голопристанського Скадовського районів. Повномасштабне вторгнення росіян змінило все. Основні площі баштанів залишились на окупованому лівобережжі Херсонщини. У 2021 році під баштани в області було засіяно понад 20 тисяч гектарів. Зараз площі посівів зменшились приблизно у 100 разів. Цьогоріч у шести звільнених громадах Херсонщини висаджено лише 200 гектарів кавунів, п'ять з них саме у музиківській громаді. Багато кавунів засіяло. Є це? не багато. Я сказав би так. Ну гектар п'ять. Є такі, щоб засіли на своїх городах. Кавуни теж ці молодці. ціна цьому на кавуни цікава така ціна. Така, що за них аж радий за тих фермерів, які вони молодці. Віталій Когай займається вирощуванням баштанних культур з початку 2000-х років. Винятком став лише минулий рік, коли музиківська громада перебувала в російській окупації. Щоб врятуватись від банкротства, Віталій все ж таки висадив кілька гектарів зернових. Але Кавуни не сіяв. Не хотів годувати ними окупантів. Я вам говорю, я думав до последняя, що у мене заберуть ну, трактора. У мене два трактора є. Думаю, коли будуть уходить, заберут трактора. Вони настолько швидко вот что чому там стоим нет нікого. Не пограбувавши місцеві господарства, росіяни зробили все, щоб максимально їм нашкодити. Тікаючи з музиківки, окупанти підірвали мости через зрошувальні канали, пошкодивши і водогін. Це призвело до зневоднення полів. Наші фермери отримують воду з цього каналу. Але під час окупації, під час виходу росіяни розбили ці всі мости. На нашій громаді два такі переходи є через цей канал. І ці якраз два, два переходи на повністю переходили. І, і тому цей канал зараз без води. Воду тепер доводиться брати з артезіанських свердловин, а це також впливає на ціну херсонських кавунів, проте навіть зрошені поля не застраховані від пожеж, спричинених російськими обстрілами. Ця картина зараз є звичною для херсонських степів. Не сприяють зниженню цін на південні ягоди і українські банки. Приватбанк, до прикладу, вимагає від фермерів терміново погасити позики. Через окупацію в Італії минулого року не сплатив відсотки за кредитом. Зараз він готовий компенсувати затримку, та банк не погоджується. Сказав, виплатить в этом году вчень двох місяців повністю долг. Хоча я ще оплачувати два. Вот они такие условия поставили, потому что я в прошлом году ничего не платил. Я говорю, дайте мне хотя бы заплатить за тот период, что я не платил по сегодняшний день. А то пусть останется, буду платить. Нет. І проблема тут навіть не у відсутності коштів у фермерів. Кажуть, якщо затягнути паски, можна за рахунок високих цін на врожай виплатити всю позику зараз. Проблема у ставленні банку. Аграрії, що дивом зберегли свої господарства та зараз під обстрілами працюють над забезпеченням України їхньою продукцією, скаржаться на тотальне нерозуміння їхніх проблем. Я зараз вже готовий закрити заборгованість. Юрист не йдуть на зучю. Юрист все говорить. У Вас много таких говорить. Також. У мене два варіанти: або збирати кошти, платити, або в суд обращатися. В ну, суд обращатися, це треба Ну, тяганина Тяганіне судове. Не знаю. Я думаю, ще місяць на це все. Парадоксальною є також ситуація з робочою силою в громаді. Велика кількість сезонних робітників виїхала з Херсонщини та осіла в інших, більш безпечних областях. Ті, хто залишився, отримує від держави гуманітарну допомогу. Тож потреби йти на заробітки особливо не мають. Фермери змушені підвищувати робітникам платню, що також впливає на кінцеву вартість кавунів. Тому що є, питання з цим цим гуманітарками, ті питання ще йде з робочою силою. Оці, що хлопці займаються кавунами, у них проблема немає, ніхто не хоче робити на полі, тому що багато гуманітарки дають. Така є така єсть. Така, ну, цікаво, такий. Такий момент такий цікавий. Симоно. Це не стосується робітників, що працюють на полях у фермера Віталія. Сьогодні чоловіки закінчують збір стиглих херсонських кавунів, що вже за кілька днів опиняться у Львові та Тернополі. Адже саме Західна Україна є пріоритетним ринком збуту для місцевих аграріїв. А так я скажу, що цього тут не пахне. Це ж ми ви вже вибрали так? Ні, ще. ще це ось тільки ми начали. Місцеві зазначають, що кількість саме херсонських кавунів на українському ринку складає лише кілька відсотків. Під них вдало мімікрують ягоди з Миколаївської, Одеської та Житомирської областей. Та ті, що колись куштували саме автентичну продукцію з Херсонської області, її смак ні з чим не сплутають. Они как-то отличаются от Херсонського по вкусу, можна отличить от одесского? Ну конечно, конечно, тут же сонце, тут все одно 2-3 градуса теплее, ночі теплее. Ну і грунт тут, более приспособлений для виращування баштану Тож наступного разу, коли ви придбаєте херсонський кавун та здивуєтесь його ціні, згадайте, чого коштує виробництво цих ягід Херсонцям. Виробники обіцяють, ціни обов'язково знизяться. Та не цього року. Після перемоги і звільнення лівого берега області місцеві аграрії можуть швидко збільшити вирощування баштанних культур. Проте, щоб повернутись до минулих обсягів, потрібно буде кілька років, якщо не десятиріч.